Друзі, доброго вам всім вечорочка. Дай Бог, щоб цей вечорок був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять другого року. Так неочікувано, але сьогодні я також посадив часник на зиму. Скопав, поробив борозди і посадив часник. Це вже ми закінчуємо. Точніше, не ми, а я закінчую посадку. Ось, два рядочки маленьких залишилось. Е, до речі, ви мене запитували, як у тебе так виходить, що е, і те, і те, і те є, і ще й багато кущів винограду. Друзі, до речі, е, все, що можна уплотнити, я уплотняю. Тобто, ось виходить кущ винограду, он слідуючий кущ винограду, он кущ винограду і он кущ винограду. Тобто між кущами скопав, чотири рядочки посадив. Тут також між двома кущами скопав, також посадив. Тут ось кущі маленькі, це в мене тут прима України. Також скопав, ось також посадив. Ну, друзі, якось так. Зазвичай часник садять до покрови, але до покрови в нас погода ще була теплою. І щоб часник раніше терміну не пішов у ріст, потрібно, як то кажуть, дотриматись, щоб температура була як, най... як можна нижчою. Якось так. І у цьому році в мене, друзі, ще з'явилась одна така тема, може хтось таке вирощує, не знаю. Е, зміг я роздобути отакого ось часнику, але як він називається, я не знаю. Це мені наділили. Е, тут, виходить, схрещене часник і цибуля. Оце ось один такий зубець. Він, виходить, йде як двохзубка, цей часник. Тобто голівка ця ділиться на дві частини, получається два зубки. Ось, бачите вже, як він проріс. Зараз я його сюди в борозду посажу. Роздобув я його небагато, шість штучок. І з одного такого зубця виростає два зубця, получається. Щоб його розвести, це потрібна або велика кількість, або е, ну, більше е, чекати по роках. Тобто з одного виходить два. Так як ми з цього звичайного часника можемо зняти чотири зубці, то з цього ми можемо зняти тільки два зубці. Тобто шість штук посажу, якщо буде стовідсотковий вихід, то получимо тільки дванадцять зубців. Не знаю. Попробую посажу, подивимось, як він буде себе вести. До речі, мені сказали, що його потрібно садити чуть-чуть на більшому тому, як правильно сказати, на більшій відстані, тому що він розростається. І прикопати його більше потрібно. Ось, бачите, які корні. Такий. Це такий часник. Так, тут посадимо. Зараз, ось, бачите, як поріс. Тут посадимо. Тут посадимо. Навіть можемо його трішки отак оттягнути сюди. Цей сюди, цей сюди, цей сюди. І якраз ще два штучки влізуть. Один сюди. І ось бачите, який. Отакий о. І один ось сюди. Файно присиплю землею і побачу, що в нас вийде з цього виростити. Ну, якось так, друзі. Так що я також посадив часник. Зараз це загрібаю і все. Хай часник зимує. Хочу сказати, друзі, ще таку тему, що зараз дуже багато людей є незадоволених, що вимикають світло по всій Україні. Але ж ви розумієте, що відбувається по всій Україні. Ви не забувайте і розумійте це. Тому що от у нашій місцевості світло вимикають, виходить, вчора, наприклад, з самого ранку вимкнули і вимкнули аж пізно ввечері. Сьогодні така ж сама картина. Там два дні тому вимикали там п'ять чи шість раз підряд. Вмикають там на годину, ну, туди-сюди і вимикають. Але це так потрібно, збереження, ну а як? Але багато людей незадоволених. Я не знаю, чому люди, <clears throat> сидячи в хаті, в своїй хаті, вони незадоволені. Є багато людей, які втратили домівки, втратили, не дай Бог, рідних, близьких своїх.
Я не знаю. Я не знаю, як е, до таких людей звертатись, які сидять і плачуть, що в них немає світла, і сидять у своїх домівках своїми рідними, близькими. Не знаю. Але я хочу сказати, що вимикають, так вимикають. Я працюю, праці багато, тобто, якщо не тут, то на винограднику. Там загріб, там підгріб, там листя прибрав, там ще щось, там туди пішов, туди пішов, туди-сюди потрібно кукурузу буде виламати. Ну, тобто, праці, ну, праця є, є що робити. Саджанці докопав, ну, якось так. Ну що, друзі, сьогодні у нас двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять другого року. Друзі, бажаю вам, у ваші домівки, вашим рідним, близьким. Саме головне – це перемоги, мирного неба і міцного здоров'я. І давайте будемо одним цілим і не будемо накручувати ні себе, ні других людей з цим світлом, чи, наприклад, що виключають газ, чи вимикають, чи немає в людей води. Ну, якщо нема води, можна набрати з колодязя, наприклад, я вважаю так. Немає газу, можна якихось гілок затопити. Якщо живете в квартирі, їдьте до своїх рідних, близьких в село. З ними домовляйтесь і живіть. Я думаю, що в кожного місцевого жителя є в селі родичі або друзі. Якось так. Ну що, будьте здорові, друзі, перемоги нам всім і все нас буде Україна. Дякую за увагу, до побачення, ще побачимося.